Вітаю усіх українців з Днем Незалежності нашої могутньої неньки.
Побратими, друзі, хочу вас поздоровити з праздником, якого в нас нема, з Днем Незалежності. Вітаю!
Всіх вітаю з праздником, але його немає. Ми будемо добиватися до перемоги, щоб була незалежність нашої держави.
З Днем Незалежності!
З Днем Незалежності!
З Днем Незалежності України!
Вітаю всіх українців з Днем Незалежності. Навіть якщо у нас її наразі немає, ми її будемо виборювати, допоки не, не буде перемога за нами незалежності. Слава Україні!
З Днем Незалежності, Україна! Всім добра! Україно, рідний край, поле, річка, синій гай, любо стежкою іти, тут живемо я і ти. Слава Україні!